Привіт! Ми зробили круасани, які ти спечеш вдома, і це коротка інструкція. Поклади пергамент на деко і виклади круасани. Ці круасани мають низький вміст дріжджів, тож ти можеш їх поставити підходити на цілу ніч та спекти вранці. Але врахуй особливості своєї духовки і температури в твоїй кімнаті. Ідеальна температура для розстоювання 25-26 градусів на 5-6 годин. Для досягнення такої температури не обов'язково вмикати нагрів духовки. Можеш вимкнути її підсвітку, і це також додасть декілька градусів. І твої круасани виростуть як потрібно. Вімкни духовку на 200 градусів і поки вона нагрівається, змасти круасани яйцем. Відправ круасани в розігріту духовку та встанови температуру 180 градусів. І поки круасани випікаються, ти можеш приготувати собі смачної кави. Де її обрати, ти знаєш. Якщо твоя духовка не має реверсної конвекції, через 7 хвилин переверни деко іншою стороною. Загальний час випікання приблизно 15 хвилин. Круасани набудуть чудового карамельного кольору. Це буде свідчити про їх готовність. Насолоджуйся разом з рідними людьми та не стримуй себе.